Молодіжна рада при Харківському міському голові – це своєрідний соціальний ліфт для молодих та амбітних. Створена рада була у 2015-му, і за цей час молоді вдалося реалізувати більше 250 проєктів у різних сферах. Наразі триває набір депутатів до ради нового скликання. Тож про умови конкурсу та вимоги до кандидатів поговоримо з головою Молодіжної ради четвертого скликання Анатолієм Бессоновим. Доброго дня, Анатолію. Спочатку трішки теорії і історії. Можливо, хтось взагалі не знає, що є такий орган, як Молодіжна рада при Харківському міському голові. Тож, що це за організація, з якою метою створена і які функції на неї покладені?
Молодіжна рада при Харківському міському голові була створена ще у грудні 2015 року. Тобто ми вже там на протязі більше ніж 8 років реалізовуємо різноманітні проекти, направлені на розвиток молодіжної політики у місті. За цей час ми реалізували понад 250 різноманітних проєктів у різних сферах життєдіяльності міста. Якщо казати саме там за мою каденцію, то в нас було 6 проєктних команд, які працювали по наступним напрямам. Це там розвиток культури, міжнародні відносини, це волонтерство, це підприємництво та працевлаштування, культура. Тобто у цих напрямах ми займалися тим, що створювали різноманітні проекти, розвиваючи ці сфери. Тобто молоді та амбітні люди, які там хотіли стати частиною нашої команди, приходили до нас і сумісно з нами реалізовували проекти ось по цим напрямам.
Анатолію, розкажіть, хто може увійти до Молодіжної ради?
Частиною молодіжної ради може стати абсолютно люба людина віком від 14 до 35 років, яка прагне до розвитку, прагне до того, щоб розвивати наше місто, розвивати молодь, розвивати ті сфери, в яких ми плануємо працювати. Це люди, які дійсно люблять наше місто та хочуть, щоб воно стало центром акумуляції молоді в нашій державі.
Чи обов'язково це має бути студент?
Вік людей, які можуть стати частиною молодіжної ради, це від 14 до 35 років, тому не обов'язково, щоб ця людина була студентом. Тобто це може бути як школяр, який вже там на виході до студентського життя. Це можуть бути випускники ВНЗ, неважливо. Головне, щоб ця людина дійсно розуміла важливість розвитку міста, важливість розвитку молоді та особисто свого розвитку. Це також дуже важливо для того, щоб людина показувала результат. Необхідно, щоб вона, по-перше, для себе розуміла, для чого вона це робить. І щоб вона дійсно прагнула до розвитку саме свого розвитку. Тоді дійсно виходять дуже круті менеджери, які там і подальше можуть працювати і у міській раді, створюють свої бізнеси, там працюють в міжнародних фондах. Тобто всі ці люди так чи інакше досягають успіху в тій сфері, яка їм цікава.
А які умови конкурсу? Можливо, якісь тести, завдання треба пройти?
З 2 липня було оголошено конкурс про набір до нового складу Молодіжної ради вже п'ятого скликання. Туди можуть увійти представники студентських самоврядувань, учнівських самоврядувань або громадської організації, яка може делегувати цього кандидата до складу молодіжної ради. Необхідно написати заяву до включення в молодіжну раду. Необхідно підготувати мотиваційний лист, підготувати документ, який посвідчує особу, та саме лист делегування від організації, яка може це зробити, видвинути цього кандидата. Всі ці документи необхідно передати управлінню у справах сім'ї, молоді та спорту, які оголосили цей конкурс. Більш повний перелік усіх документів з прикладами ви можете подивитися або на сторінці Молодіжної ради в Інстаграмі, або на сторінці управління у справах сім'ї і молоді.
Чи може людина молода обиратись двічі?
Так, звісно, чому ні? Можливо, вона не встигла зробити все те, що хотіла зробити там за тієї каденції, вона може також піти ще раз, делегуватись і спробувати ще раз там стати частиною молодіжної ради.
Анатолію, на вашу думку, яким має бути ідеальний член молодіжної ради? Охарактеризуйте його.
Для мене ідеальний кандидат в молодіжну раду – це людина, яка, по-перше, дуже любить своє місто та прагне до його розвитку. Я би міг розповісти тут кучу різних критеріїв, людських факторів людини, яка, сугубо на мою думку, може бути членом, але для мене це все ж таки перше і фундаментальне – це любов до рідного міста, бажання розвитку свого та розвитку того напряму, який вона обрала. Це от головне. Якщо у вас є це, це вже база, а все інше приходить з віком, з досвідом. Все це буде трішки пізніше.
Анатолію, дякую за цікаву розмову.
Дякую вам.